Ви знали, що продукти бджільництва можна використовувати в лікувальних засобах? Зараз розповім, що можна використовувати, якщо вас не обійшов сезон застуд. Галерин. Якщо у вас кашель, зверніть увагу на цей бальзам. Засіб захищає органи дихання, має гарний протизапальний та муколітичний ефект. Він допоможе у разі бронхіальної астми, бронхіту і навіть пневмонії. Маточне молочко підвищує імунітет, пришвидшує одужання під час хвороби та зменшує негативний вплив медикаментозного лікування на організм. Екстракт прополісу. Прополіс – це натуральний антибіотик, але який не має негативного впливу на нирки та печінку. Екстракт ефективний у разі грипу, ангіни, застуди та інших легеневих хвороб. Королівське желе – це збалансоване поєднання меду та маточного молочка. Желе зміцнює імунітет, а також дуже гарно впливає на психологічний стан. Покращує пам'ять та концентрацію, допомагає впоратися зі стресом. Усе це від українського бренда «Апіпродукт», який спеціалізується на засобах, виготовлених із продуктів бджільництва.